Як так можна жити? Так розмовляти спокійно не можна, а це слово через слово. Наскільки привітні люди здороваються, наскільки це важливо. Ви не уявляєте навіть. Друзі, вітаю на каналі. Ми зараз в Старокозачому. Ідемо з Тімкою на прогулочку, поки Оля займається. Знайшли тут дуже гарне місце біля школи. Тут така красота, квіточки ростуть. Тут біля магазинчика дуже гарно. Наскільки є люди різні. Я заходила в магазин біля Волоха, там, де беру продукти. І стала машина, така дорога машина. Виходять з неї троє чоловіків таких. На вигляд вони навіть видно, що люди не дуже культурні. І за, буквально за хвилину я скільки почула поганих слів, скільки почула матів, що мені аж неприємно стало. І я з дитиною на руках, і вони навіть стала колясочку та й катаю його. І люди, наскільки тут привітні люди, от прості люди, які йдуть, там бабуся пройшла одна, жіночка одна пройшла, потім молоді люди прийшли, наскільки люди привітні, здороваються. Я ж тут не місцева і мене тут і не знають. Здравствуйте! В цей час важкий. Наскільки важливо просто е, посміхнутися і поздороватися. Особливо ті люди, які вимушені переїхати в нове місце, вони не знають людей, не знають місцевості, не знають. На обід у нас буде гречаний суп. Картопелька вже вариться з морквою і цибулькою. І досипаю гречку. В нашій сім'ї цей суп не дуже люблять, тому я його готую рідко. Але готую, тому що я сама люблю. І кожного разу, коли його готую, згадую одну історію. Зараз вам розкажу. В кінці додам зелені трошки і все. Він, цей супчик не м'ясний, просто овочевий. Приблизно десять років назад, коли ми ще жили під Києвом, Мені доводилося працювати дуже рано, вийти на роботу. Олі було два рочки. Мій тато хворів, він був з нею вдень, а після обіду приходили зі школи доньки мої, і вони були з нею, тому що вона ще в садочок не ходила. І коли тато поїхав, він поїхав ще лікуватися, проходити реабілітацію в іншу країну, і мені довелося шукати няньку або залишити роботу. Але я не могла залишити роботу, тому що в мене були обов'язки, мені потрібно було вирішувати багато проблем, фінансових в тому числі. Тому я молилася і знайшла одну сім'ю, яка знімала квартиру в тому посілочку, де ми жили. Жінка Аня, вона була вагітна, і Віталік. Вона сама з Вірменії, а він з України. І вони ходили в церкву, я їх бачила кожної суботи. Він гарно співає. Ну, вона така щира, приємна дівчина. Мені її було дуже жаль, тому що я бачила, що вона одягається не дуже багато, і в неї такі сині кола під очима були, видно, що в неї не, не вистачає їй вітамінів, можливо, харчується вона не так, як треба для вагітної жінки. Мені стало дуже жаль, і я вирішила запропонувати їм жити в нашому будинку. Ну і тим самим, щоб вони дивилися за нашою донькою Олею. Так вони у нас прожили до того часу. Це пройшло місяців три-чотири, доки не народився в них син. Приїхала їхня мама з Вірменії, і Аня мені казала, що вона буде допомагати готувати їсти, прибирати, ну і сидіти з Олею. Я була дуже рада, що таким чином все вирішується. Ми не брали з них квартплати, ми не брали з них за комунальні, вони жили в нашому домі, користувалися всім, чим хотіли. А також і готувала я вранці, збиралась на роботу, вставала раненько, готувала їжу на всю сім'ю. Це такі великі каструлі, борщ, суп, друге. Часто пекла тортики.
І йшла на роботу. Були різні моменти, десь Оля не слухала, десь вона хотіла більше уваги, яку їй не могли вони дати. Ну і потім вони сказали, що не можуть виконувати те, що обіцяли, тобто не, не можуть дивитися за Олею, і я повинна вирішувати це сама, або шукати іншу няню, або здати Олю в сад. Но вона не ходила в садочок, тому що в неї після щеплення були ускладнення, і вона дуже сильно хворіла. А ще не було кому цим займатися, треба було її забирати ввечері, а не було кому це робити. Ну, коротше, дуже багато було нюансів, але я не про те. Я про інше. Я про історію з відношенням. Ось і кажу, як готую цей супчик, часто згадую цю сім'ю. На початку Аня варила отакий супчик, він мені дуже подобався, вона пригощала нас, а потім якось так, вже в неї не було часу готувати, готувала я, але їли вони всі разом. І так вийшло, що їм довелося з'їхати, тому що ми не могли їх більше утримувати. Дуже великі, велика сума за комунальні стала, їхня сім'я збільшилася, це дитина мала, треба їй догляд, і покупати щодня, і мамі душ прийняти, і попрати. Ну, коротше, ми сіли за стіл, переговорили, і, можливо, вони були не готові до цього. Можливо, вони хотіли ще залишитися жити, але ми не могли більше їх утримувати. Тому сказали так, що їм треба або ну, оплачувати комунальні, які вони використовують, ми вираховували, або шукати інше житло. Коли я це говорила, я бачила, як вони обоє дуже переживали, вони молилися. Мені тоді вважалося, що я роблю правильно, коли я це говорила. Олег якось підтримував мою сторону і не наполягав. Або так, або так. Тобто я сама їх прийняла, я сама мала вирішити, що з ними робити. На той час я вважала, що це буде правильно, бо дійсно у нас донька вчилася в інституті, було дуже багато витрат, і також, ну, не вистачало нам. Мені треба було батькам допомагати. Ми пересилали кошти туди, де папа знаходився і мама. Тому я дивилася вже, що потрібніше для нашої сім'ї, то буде краще, а ми зробили для них все, що могли.
І ще, якби я оцінила їхню невдячність, що вони виїхали якось так, наче з обідою. Ну і думаю, значить, я зробила для них все, що хотіла, вони самі винні. Були різні нюанси, я не хочу сильно вдаватися в подробності з їхньої сторони, як що було, не хочу згадувати. Ми зараз на сьогоднішній день спілкуємося не часто, але немає такого, щоб ми ну, обіжалися один на одного і зовсім прям не говорили. Ми з ними зустрічалися спустя два роки, у них народилася ще донечка, і вже ми тут як були, то мені Катя сказала, що у них ще одна донька народилася. Згадую, коли готую цей супчик, як нам треба бути мудрими, щоб не образити людину. Якщо ми хочемо допомогти щиро, значить допомогти. Ну і якщо ми робимо, можливо, те, що пообіцяли, не виконуємо до кінця, то все нам вернеться сторицею. Я бачу це в нашому житті. Ми також опинилися в такій ситуації, коли вимушені були покинути те місце, де ми жили. В такому шоковому стані ми не знали, куди їхати, що робити. Хотіли виїхати з України. У нас не вийшло виїхати. Потім, проживши в Вінницькій області, ми переїхали сюди, в Одеську область. Це Одещина – це наша батьківщина, але ми зараз живемо не в тому місцевості, не в тому селі, де народилися, це інше село. І тому ми тут чужі. Є люди, які дійсно готові вислухати, просто вислухати, обійняти. Ви знаєте, наскільки це велика підтримка. Це дуже велика підтримка, просто вислухати. А є люди, які не раді, є люди, які висловлюють, що ви там ще не сильно постраждали, там, а ви там ем, ем, живете з допомоги, ви живете на допомогах, вам все дають, вам все приносять. Ми не просимо допомоги і не просили ніколи. Коли єдине переїхали, ми просили підтримки, бо ми не знали, де ми будемо, куди ми поїдемо. Ми планували виїхати з України. Ми приїхали сюди і починали все з нуля. Але от оці всі мелочі допомагають нам згадати, ким ми були, як ми відносилися до людей і що ми в ітогі отримуємо. Дуже Запам'ятовується хороше е, і ще більше запам'ятовується чомусь погане. Е, І я дуже бажаю всім мати добре серце, щоб е, ми могли побачити тих людей, які дійсно пережили щось подібне, там страшне, або втрату, не дай Боже, рідних під час цієї війни. І не казати лишніх слів, не давати, якщо людина не просить, а можливо, просто обійняти, і це вже буде дуже велика підтримка. Ось те, що я вам сьогодні хотіла сказати. Я дуже вдячна всім, хто дивиться наш канал, хто підтримує. Зараз ми знаходимося в тихому місті. Немає тих прильотів, які є по Україні, по містам. Ось нещодавно Тернопіль постраждав, дуже жалко, я так плакала, там загинули сім'ї або хтось із сімей. Хотіла це викласти в сторіс і хотіла прямий ефір, але, на жаль, я не можу, поки в такому стані я не можу проводити ефіри. Я, в мене дитина маленька, тому, можливо, пізніше трошки будуть ефіри. Якщо вам зайшло це відео або щось ви з цього взяли корисне, я буду рада. Дякую всім за перегляди і пока. До побачення, до зустрічі у слідуючому відео.